Новий порядок військового обліку для жінок у 2023 році. Постановою 1487 жінки з медичною освітою та фармацевтичною підлягають встановленню на військовий облік. До речі, ті, хто станом на 30 грудня 2022 року не стояли на військовому обліку до цієї постанови, можуть працевлаштовуватися як не військовозобов'язані до 2026 року. Щодо роботодавців та органів місцевого самоврядування, то починаючи з 2026 року на них покладаються ті самі функції стосовно жінок, медиків та фармацевтів, як і до чоловіків. До речі, заклади вищої та профільної освіти за 2 місяці до закінчення навчання формують списки та відправляють їх до військкомату. Після закінчення навчання вам буде видано тимчасове посвідчення військовозобов'язаного, яке буде діятиме протягом 30 днів. Але лише протягом 7 днів вам потрібно стати на облік до військкомату. Також, якщо ви змінили місце реєстрації, то вам обов'язково потрібно про це повідомити військкомат, для того, щоб були внесені зміни в Єдиний державний реєстр військовозобов'язаних. Підписуйтесь, щоб дізнатися, як у 2023 році будуть працевлаштовувати військовозобов'язаних та як будуть повертати чоловіків з-за кордону.